Апатія і відсутність задоволення від життя. Ви все чекаєте, коли це вже закінчиться і почнеться знову нормальне життя. Панічні атаки, тривога, яка не відпускає, фобії, депресія, психічні травми, які досі болять, образи на батьків, конфлікти на роботі. Не виходить побудувати довготривалі стосунки, постійно трапляються не ті люди, ви терпите аб'юз та маніпуляції. Є бажання щось змінити, але нема розуміння, що. Тоді я можу допомогти вам. Мене звати Ігор Семенов, я психолог. Вивчаю психологію з 2007 року та консультую клієнтів з 2019. Маю освітній рівень магістра психології та здобуваю ступінь доктора філософії. Приймаю очно в Одесі та онлайн клієнтів зі всього світу. Я використовую найкращі техніки і методи з найбільш науково обґрунтованих підходів психології, таких як когнітивна поведінкова терапія, логотерапія, екзистенційний аналіз, наративна психологія, транзакційний аналіз та психоаналіз Адлера. Я орієнтуюсь на ваш запит і допомагаю знайти вам краще рішення в рамках короткострокової або середньострокової терапії. Навіть найважчий шлях починається з маленького кроку. Тож зробіть свій маленький крок і зв'яжіться зі мною. І нехай це стане початком вашого нового життя.